Доброго дня! Вас вітає Клеванська громада. Ми дуже раді взяти участь у проєкті «Рівненщина Різдвяна». І сьогодні ми вам хочемо представити нашу традиційну страву, яку готують в нашій громаді, під назвою «Крекало», або простіше дерунці в грибній підливці із тюлькою. Ця страва пісна, її завжди подавали на святвечір. Також цю страву готую я, готувала моя мама, бабуся і прабабуся. Отже, в цю страву входять. Спочатку ми будемо смажити дерунці, картопля, цибуля. Яйце ми не додаємо, тому що це пісна страва, і також трішки борошна. Також окремо потрібно нам приготувати грибну юшку. Грибочки відварюємо, поставимо варити, і також морква, цибуля, і засмажити мукою. І ще окремо чистимо тюльку. У нас там все приготовлено. Буду зараз вам все по порядку розказувати. Натерли нашу картоплю і цибулю, додаємо ложечку борошна, ось так зверху притрушуємо. Перчик, сіль до смаку, розмішуємо все. Йдемо смажити дерунці. Дерунці посмажили. Потрібно зараз приготувати грибну підливку. Для цього ставимо наші грибочки на вогонь в воду. Потрібно зробити таку овочеву зажарку. Так. Натираємо нашу моркву на тертку. Наші овочі додаємо до грибної юшки, яка зараз кипить. Поки вариться грибна юшка, ми обсмажуємо столову ложку борошна на сухій сковороді. Ось так виглядає наше обсмажене борошно. Ми його просіяли на ситечко, щоб не було грудочок. І його потрібно зараз розвести з водою, щоб потім додати в грибну юшку. Ось так у нас виглядає борошняна заливка. І ми маємо це все додати в киплячу грибну юшку. Ось так виглядає наша грибна юшка, підливка. Далі будемо готувати горщики.
Зараз будемо готувати нашу вже основну страву. Ось таким чином. На дно кладемо трішечки підливки в один горщик, другий. Кладемо млинчики. Далі ложимо на наші млинчики тюльку. Тюльку попередньо ми очистили від кісточок. Ось так. Я ложу по дві штучки, кому як подобається, хто як любить. Зверху наш шар заливаємо юшкою із грибочками. Повністю заливаємо. Один горщик, інший горщик. Розкладаємо всі наші заготовані продукти. Тепер ці горщики потрібно поставити в піч, в кого є, це дуже добре. А в кого нема, то в духову шафу на 20-30 хвилин, щоб добре розумліло воно. Дорогі українці, моя родина і Клеванська громада вітає всіх з прийдешніми різдвяно-новорічними святами. Ми бажаємо кожному міцного здоров'я і, звичайно ж, мирного неба. Молімося за Україну, чекаємо перемоги.